Володимир Зеленський сьогодні фактично офіційно запросив російського диктатора Володимира Путіна відвідати Покровськ. Пряма цитата: «Путін хоче в Покровськ, нехай приїжджає, ми будемо раді, і ми всі знаємо добре, чим все це закінчиться». Насправді, ця фраза сьогодні, так, вона ну достатньо контекстна, прозвучала вона е, стосовно інформації або масштабного ІПСО, так, ну от це офіційна позиція сьогодні Києва і українського ем зе ес, що інформація про оточення сил оборони, якогось там угруповання Покровськ, Куп'янськ, це е, дві точки різні, але абсолютно е, є неправдива. І гра на е, публіку, на понт, як хочете, можете це сприймати, стосовно того, що давайте там журналісти якісь приїдуть, все познімають, а якщо не приїдуть, то це ж Україна е, тоді, ну, фактично приховує реальний стан справ. І подивіться там всі у Вашингтоні, хто ж насправді в цьому протистоянні е, виграє. Ми про все це зараз поговоримо, але от Путін хоче в Покровськ, хай приїжджає. Фактично це ламає всю цю пропагандистську схему і конструкцію, яку вигадали в Кремлі, тому що очевидно, що Путін не приїде в Покровськ. Якщо там всі в оточенні, ну нехай не Путін, Герасимов, приїжджай в Покровськ, або там, я не знаю, хто там ще хоче, Білоусов, там є міністр оборони, приїжджай в Покровськ. Боїтеся, ну своїх посіпак пришліть в Покровськ, хто там у вас, Пушилін є там в Донецькій області, ну нехай от губернатор цієї так званої Д Н Р приїде в Покровськ і побачить, в якому оточенні і хто там ем, насправді е, знаходиться. Стосовно ще офіційної, трошки більше подробиць стосовно Покровської і ситуації там, значить, сьогодні Володимир Зеленський що заявляє? Він говорить про те, що в Покровську насправді ситуація непроста, і от у мене тут є слайд сьогоднішній з ресурсу Deep State. Відрізняється він від вчорашнього трошки, так, ну, на жаль, прикро це визнавати, але сіра зона в нас росте, розповсюджується, Російська Федерація просувається знову, і знову це відбувається на півдні. Рух е, іде до села Грішине. От ви бачите вверх, е, це в нас лівий верхній кут, Грішине, туди суне сіра зона. Це з одного боку, і з іншого боку, це е, ви бачите у нас Родинське, так, тобто Мирноград залишається у нас в такому, ну, як напівоточенні сірої зони, тут правильно треба також сказати, а в напрямку Родинського просування існує. Задум абсолютно зрозумілий. Значить, стосовно цього задума, іще два дні тому сьомий корпус десантно-штурмових військ Збройних сил України ось таку схематичну карту малював. Значить, в чому насправді полягає цей задум Російської Федерації? Для оточення Покровської агломерації противник залучає одинадцять тисяч окупантів.
І намагається, атакуючи, атакуючи, власне, населені пункти, намагаючись робити так звану інфільтрацію. Ви чули це слово багато разів. Це значить заходити, але не закріплятися, але заходити, заходити, заходити в достатній кількості, і коли ця кількість стане критичною для Сил оборони України, власне, витісняти звідти Збройні сили або ті формування української оборони, які там зараз проводять оборонні операції. А паралельно намагатися створити умови для оточення, аби потім через коридор, відповідно, який буде створений, Збройні сили України могли залишати цю територію. Так от, куди зараз Путін, ну, фактично запрошує цих журналістів міжнародних і українських? Поки що не зрозуміло, якщо оточення немає. Причому існує ж прецедент, так, який всі ми прекрасно спостерігали одинадцять років тому, дві тисячі чотирнадцятий рік, якщо я не помиляюся, так, Іловайськ, це кінець серпня, так само влаштовувалися якісь коридори, там запрошувалися засоби масової інформації, О Б С Є, всі, хто завгодно, а потім що в нас було? А потім в нас було просто розстріл колон. Тому цей раз Путіну, звісно, ніхто не буде вірити, тим більше враховуючи ту інформацію, яку має сьогодні українська розвідка і яку українська розвідка сьогодні нам е, повідомляє. Значить, е, за словами Володимира Зеленського, за його інформацією, сто сімдесятитисячне угруповання росіян на Покровському напрямку. Це не озна... ну, цифра сильно відрізняється, так? Д Ш В, сьомий корпус говорить одинадцять, Зеленський сто сімдесят. Ну, мається на увазі, я так розумію, не, не поблизу самої Покровської агломерації, а Покровський напрямок загалом сто сімдесят тисяч. Ця цифра може говорити лише про одне, про те, що це ключовий зараз момент для російської окупаційної армії, враховуючи абсолютні провали, які вони пережили під час свого цього великого наступу, який розпочався в травні і нічим фактично не завершився. Провал по захопленню Куп'янська, провал по захопленню Сум. Тепер, значить, вся ударна сила і машина російської армії спрямована на Покровськ. Сьогодні Малюк також під час зустрічі з Зеленським, це відео також ви могли бачити, заявив про те, що втрати у Покровську і поблизу Мирнограда, ну, дуже шалені у Російської Федерації. Те, що можна сто відсотків підтвердити, каже наш голова Ес Бе У, це знищення сотні окупантів на добу. Це те, що попадає на відео, друзі. Те, що попадає на відео. Тобто стоїть завдання взяти ці міста, Покровськ особливо, у російської армії за будь-яку ціну. І ми, ми розуміємо, якщо таке завдання стоїть, якщо такі втрати відбуваються, значить, ну, ситуація просто кризова. Це треба також визнавати, і це, ну, визнається на найвищому рівні. Військовослужбовець Мучної, достатньо такий популярний в телеграм-каналах, він повідомляє про те сьогодні, що в Мирнограді ситуація погіршується. Вихід буде складним. Діпстейт пише також, ще раз нагадаю, про просування. Ну а Путін, відповідно, продовжує грати в цю гру, запрошуючи Україну і, і там міжнародних оглядачів відвідати цю неіснуючу, вигадану ним самим зону оточення. Дивіться, от така от історія від Міністерства оборони Російської Федерації. Получили приказ Верховного Главнокомандующего Российской Федерации обеспечить беспрепятственный проезд иностранных журналистов, включая украинских, при их обращении к командованию В С У для посещения районов блокирования украинских войск в Красноармейске, Димитрове и Купянске. Российское командование готово при необходимости прекратить боевые действия на пять-шесть часов в данных районах, а также обеспечить коридоры беспрепятственного въезда и выезда групп представителей иностранных СМИ, в том числе украинских, при условии гарантий безопасности как для журналистов, так и российских военнослужащих. Так, а хто дасть гарантії тоді журналі... Тобто журналісти мають дати, а журналістам хто відповідно дасть цю історію, всю, всі ці гарантії. Насправді там п'ять-шість часов – це також дуже цікава цифра, що можна встигнути за п'ять-шість часов. Подібні історії, вони тижнями готуються. Для того, от ми коли кажемо про моніторинг, або там Америка, або от коаліція бажаючих зараз буде вирішувати стосовно, якщо бойові дії зупиняються по лінії фронту, моніторингом хто буде займатися, яким чином? Сполучені Штати, добре, як вони будуть цим займатися, хто буде за що відповідати? Російська Федерація завжди в такі моменти, і це відкрита інформація, можете знайти купу заяв. Як це мені то? Це ж така складна історія. Ні, будь ласка, п'ять-шість часов, весь моніторинг, гарантії безопасности, приїжджайте, там все буде е, хорошо. Ось цей момент, де Путін фантазує, і, мені здається, на ходу е, вигадує, значить, всю цю історію з п'ятью-шістю часами.
Стороны не было никаких провокаций. Мы готовы прекратить боевые действия на определенное время, на несколько часов, на два, на три, на шесть часов, с тем, чтобы группы журналистов могли зайти в эти населенные пункты, посмотреть, что там происходит, поговорить с украинскими военнослужащими и выйти. Мы готовы в определенные точки их К определенной точке их подвести, с тем, чтобы с той стороны украинские военнослужащие их приняли. Самое главное – это избежать провокаций с украинской стороны.
Ну, про провокації з російського боку нічого не, не, не зауважується, ви ж помітили, так? Ну, тепер головне питання. Для чого? Для чого Путін і команда затіяли всю цю історію з цим ІПСО і е, особливо з цим елементом, ключовим, очевидно, так, щодо запрошення засобів масової інформації потрапити до начебто оточеного угруповання Сил оборони України десь там на Куп'янському чи Покровському напрямках. Значить, є одна більш-менш струнка сьогодні версія, це версія пов'язана із Дональдом Трампом. Дональд Трамп, який перебуває під тиском всілякого роду інформаційного шуму з боку Брюсселя, з боку Києва та з боку Російської Федерації, очевидно, не може або йому важко визначитися, хто насправді яку інформацію і найбільш достовірно йому передає. Тому Російська Федерація намагається зіграти на цьому і е, от такими методами, просто, ну, достатньо, на їхню думку, залізобетонними, пропонує поглянути на ситуацію ось так, що давайте американських, до речі, про те, що давайте американських журналістів не звучить, звучить давайте іноземних якихось журналістів. А ви знаєте, що там десь в кишені у Путіна сидять іноземні журналісти прикормлені, які можуть прямо з Москви кудись там поїхати і познімати те, що треба. Так от, не запрошує чомусь Путін американських журналістів, але мається на увазі, що ми оточили, ми от створюємо коридор, ми хочемо все це показати, а українська сторона нам відмовляє. А відмовляє чому? Вона приховує реальний стан речей. Тобто, Вашингтон, ти не мусиш вірити в Київ, ти мусиш вірити лише Москві. Тихий, це речник Міністерства закордонних справ України, вже прокоментував цю ідею Путіна стосовно потрапляння засобів масової інформації будь-куди, а не тільки в ефемерні якісь там оточення чи напівоточення. Прокоментував таким чином, що все це порушення українського законодавства з відповідними юридичними наслідками. Дозвіл відвідувати зону ведення бойових дій на території суверенної країни України має право надавати ніяка не Російська Федерація, а лише офіційний Київ. Всі запити щось відвідувати тільки ось так. Якщо хтось із так званих журналістів або, можливо, з закредитованих в Російській Федерації журналістів іноземних, з Монголії, там, з Казахстана, з Китаю, не знаю, Сіньхуа, захоче кудись потрапити, це матиме юридичні наслідки і це сприйматиметься як підігравання відверте ІПСО масштабному, яке влаштовує Кремль. І пам'ятаємо історію з Іловайськом, очевидно. Про це також в Міністерстві закордонних справ України нагадали.